Не порушили традицію виступати з концертом у великі християнські свята учасники пісенно-поетичного згромадження «Кришталеві дзвіночки» церкви святого Йосафата. У вівторок, двадцять другого квітня, після вечірнього богослужіння вони по-своєму привітали Воскресіння Христа.
Хочемо сьогодні для всіх, хто є тут, трошки таке показати свято, щоб ми відчули це у своїй душі і пережили радість Христового Воскресіння. Я думаю, ці діти найкраще покажуть своїми віршами, піснями свідчення, що Христос направду воскрес і Він є велика радість. Тобто, скільки будемо могти, стільки будемо для вас показувати. Просимо, щоб Бог трошки дощ переніс на пізніше. Ну, хай Бог дає тим діткам, що вони принесли всім нам радість. Христос воскрес!
Христос воскрес! Всього два слова, та розумій, що в них життя, над смертю й пеклом перемога і віра в славне майбуття. Чудовий день, і сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес! Христос воскрес!
Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляє дзвінко славний день Христа.
Писанки свої складу у кошик, з пасочкою поруч покладу і накрию рушничком святковим, рано вранці в церкві посвячу. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Упродовж Великого посту юні прихожани церкви святого Йосафата розмальовували ромашки добрих справ, особливо сумлінні отримали винагороду за зроблену роботу.
У маленькому віці за розмальовану е, ромашку вони отримують маленький приз. Будуть старші за достойно виконану роботу. Вони будуть мати більший приз від життя. А вже в дорослому віці ми знаємо, за гарно виконану, чесну, сумлінну роботу ми маємо нагороду від Отця Небесного.
Далі учасники кришталевих дзвіночків та Марійської дружини упродовж години водили гаївки на подвір'ї храму.
Личка не вмивала, бо води не мала.